Я вас вітаю. Я директор медичного центру «Укрдніпромедконсалтинг» Таран Григорій Іванович. Наш центр займається вже десять років проблемами болю, всіх видів болю і реабілітацією усіх видів порушень здоров'я. Від травм до психічно зумовлених військовим станом, психологічними навантаженнями. Комплекс «Цунамі» надає головну основу реабілітації – теплові процедури, водні процедури, зали для спорту, тренажери, басейни і максимум фізичних реабілітаційних технологій. Ми зараз сповіщаємо вас, що ми об'єднуємо зусилля як реабілітаційного центру мануальної і фізичної направленості з spa-комплексом «Цунамі» і дуже цьому раді.
Я, Горбунова Ольга, фізичний терапевт. Ми привносимо в роботу спа-комплексу «Tsunami» медичну реабілітацію. Запрошуємо вас на консультацію і лікування до нас.